Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як самостійно змінити повітряний фільтр на автомобілі Ford C-Max Hybrid. Це автомобіль з Америки 2017 року випуску. Для початку треба викрутити два гвинти. Один знаходиться з лівого боку ось тут, другий знаходиться справа зверху. Після того необхідно відкрутити два гвинти, які знаходяться і тримають воздухопровід. Один знаходиться ось тут, інший знаходиться з іншої протилежної сторони. І від'єднати сам воздухопровід від системи. Для цього вам знадобиться щось подібне, тому що там доступ дуже нелегкий. І треба ключ, який гнеться і з трещіткою можливо. Або вигадувати щось, щоб його відкрутити. І так, я їх відкрутив. У мене вони ось такі. Ще раз нагадаю, вони були з одного і іншого боку. Після цього треба від'єднати цю штуку від корпусу. Вона просто так от знімається. І тут має бути так само. Просто такі, бачите, кріплення. То воно знімається окремо. Наступним етапом треба відкрутити два хомути. Один ось тут, інший знаходиться ось тут. Або звичайною викруткою, або накидною такою головкою. Готово. Так, і далі її теж необхідно зняти. Воно так трошки туго тут сидить. Його треба оп. Один, два. Тобто, бачите, він зараз вільний. Так. Далі необхідно припідняти оцю всю кришку трошки вверх. Наш фільтр повітряний, він знаходиться ось тут. Тобто нам треба цю всю кришку припідняти вгору і повернути її сюди, щоб у нас був доступ потім до оцих гвинтів. Дивіться, навіть одною рукою, там є такі... Оп, вона вже звільнилася від кріплень. Так, треба мені <laughs> друга рука.
І обережно можна трохи так повернути, щоб було зручно відкручувати. Тут скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять гвинтів, щоб зняти корпус, де ховається фільтр. Далі знімаємо кришку. Бачите, ось такі. Така треба. Так, останній гвинт готовий. І знімаємо кришку. Так. І ось він наш фільтр, бачите? Ось він такий. Чесно, зараз не підкажу вам, який в нього номер чи там що. Але просто показав, як до нього дістатись. Так, процедура не дуже легка, але коли ти робиш її, наприклад, там вже вдруге, то в принципі нічого складного, але треба, щоб у вас були під рукою потрібні вам інструменти. Найскладніше це дістатися до тих болтів, які були отут, які тримають цю штуку, бо там дуже незручно до них діставатися. Все, дякую за перегляд вам. Займайтесь.